На підлогу, Національна поліція! На пол! На пол!
З наявним у ньому речовиною білого кольору, порошкоподібною та частково битою з грудки. Що це за речовина?
Поясню.
Кокс повинен.
Почнемо з цього.
При відкритті вказаних, так, зараз ми повернемося до нього. Вказаних пакетів наявна речовина рослинного походження.
Може, світло включити?
П'ята, да. Пускай.
Я так зараз одну.
Ще одну достанемо, да? Достатньо буде, да?
Наявна рослинна речовина. Сина.
Така синя, да? Така ж сама. Рожевого кольору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Кокос.
У вигляді геометричних фігур.
Так.
Так, порошок во скольких банках?
Почнемо з цього.
В ході реалізації оперативної інформації працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно з працівниками Шевченківського управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури припинили діяльність організованої злочинної групи, яка займалась збутом наркотиків на території Києва та Київської області. До складу наркоугрупування входило 9 осіб. Лідер наркоугрупування налагодив постачання наркотику із-за кордону до столиці та був адміністратором телеграм-каналу.
За зберігання та фасування наркотиків відповідав громадянин іноземної держави, та решта займалася доставкою та збутом наркотику клієнтам за вказівкою лідера. Під час проведення одночасних обшуків ми виявили та вилучили кокаїн, канабіс, мефедрон, близько 2000 електронних цигарок з екстрактом канабісу та 1500 додаткових картриджів до них. Вартість вилученого товару за цінами чорного ринку становить близько 20 мільйонів гривень. Всім фігурантам було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання та збут наркотиків. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскації майна. Але після проведення всіх необхідних експертиз можлива перекваліфікація даного злочину на більш тяжкий.